Ось такий салат з баклажанів ми сьогодні ми будемо готувати. Це дуже-дуже смачна страва. Тож давайте готувати разом зі мною.
Привіт, любі друзі, підписчики, глядачі! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом традиційної закрутки із баклажанів. Ця закрутка ідеально підходить для будь-якого столу, до будь-якого гарніру. І вона ситна, вона може замінити навіть м'ясо. І е, коли ви будете дивитися відео, ви дізнаєтеся про секрети приготування. Як ви бачите, до складу цього рецепту входять не тільки баклажани, сюди входять і помідори. Я буду брати два штуки помідорчиків, три зубчики чеснику, одна зелена перчина, мелений коріандр. Я буду давати його одну четверту чайної ложечки. Також я буду давати перчику, одну четверту чай, одну щіпку перчику меленого чорного. Я також буду давати чотири грамчики солі. Це буде до соусу. Це буде такий соус готуватися. І також я буду давати коріандру мелену одну четверту чайної ложечки, так? І паприки я буду давати також пів чайної ложечки. І також я буду ще використовувати зелену петрушку. Я буду брати її всього шість грамчиків. Ось наша петрушка. І також я буду використовувати при приготуванні нерафіновану олію. Баклажани я розріжу на двоє, тому що вони довгенькі. І буду різати їх ось так на частинки. На ось такі брусочки.
Ось так. Ми знаємо, що баклажани, вони е, мають у шкірочці гіркоту. Тому перед приготуванням будь-яких страв ми маємо їх присолювати і потримати трішки в солі. Тоді вони пускають, випускають цю гіркоту і набирають нормальний смак. Дивіться, я отак у рядочок їх викладу в мисочку і присиплю сіллю. Так, цей кусочок я ще поріжу, щоб кусочки були однаковими. Ось так. Я їх присиплю сіллю. Отак у рядочок. Ну, десь одну щіпочку, да, ось так. Сіллю. І тоді другий баклажан я також розріжу пополам, тому що вони довгі в мене. Для того, щоб вони помістилися, їх буду закривати у півлітрові баночки. І знову розрізую їх. Ось так, на три частиночки. І буду різати поздовж. Ось так. На отакі брусочки. І знову у нас буде другий рядочок. І я також присолю. Ось так. Баклажани взагалі я торік закривала, і в мене є на <clears throat> каналі моєму баклажани і гриби. Дійсно, вони такі точно, як гриби. От найдіть е, і попробуйте закрутити. Вони такі ситні і точно, як гриби. І знову я присолю і залишу це все на п'ять хвилиночок. Баклажани постояли п'ять хвилиночок, я їх перемішую. Дивіться, вже вони трошки міняють колір, да? І пускають чуть-чуть вологи. І залишаю їх іще на сорок хвилиночок. Нехай вони всю гіркоту свою віддають із своєю рідиною. Поки наші баклажанчики пускають сік, я продовжу приготовлювати соус. Помідори я розрізаю на дві частинки, відділяю ці такі жовті серединки, якщо є. Розрізаю на чотири частини, ось так, і кладу в миску.
Так. Так само я зроблю і з другим помідорчиком. Помідори я взяла сливи. Ось такі, знову на половинки. Зазвичай зимою, коли відкриваємо ці баночки, да, вони в нас є різні, і салатики, все, звичайно, зроблені своїми руками. І тоді приємно для всіх. Так. Сюди ж в миску я кладу петрушку і чесничок, три зубчики. От. Перчинку я також помила. Всі овочі, звичайно, ми знаємо, що ми миємо. Так. Серединку я віддаляю. Перчик у нас залишається всередині чистеньким. Зернятка я також віддаляю, щоб зерняток не було. Так. І також нарізаю перець такими кусочками. Я дуже люблю солодкий перець, будь-який червоний, зелений, е, жовтий. На даний час в мене жовтий перець. У будь-чому. І в супах, і в борщах, і в гарнірах, і запечений, і фарширований, будь-будь-будь-який. Я перчик люблю. Якби, як ви вже здогадалися, всю цю нашу красоту я буду перекручувати через м'ясорубку. Дивіться, яка в нас вийшла маса, різнокольорова. Сюди ж я додаю отакої пів чайної ложечки з гіркою солі.
Пів чайної ложечки меленого коріандру. Тут у мене півтори щіпочки перцю чорного меленого. Також пів чайної ложечки паприки. Я це все перемішаю. Також я добавлю одну чайну ложечку цукру. Любі друзі, ставимо е, ми соус на плиту, доводимо до кипіння. Помішуємо, звичайно, да, щоб вона закипіла всі разом, ця маса. Пробуємо на смак. Угу. І так, баклажани постояли сорок хвилиночок. Я їх ось так беру по чотири штучки, віджимаю. Бачите, вибігає водичка, кладу у миску. І знову так. Чотири штучки. Бачите, як тече водичка. І так я відіжму всі баклажани. Ось такі наші баклажани. І подивіться, скільки соку відділилося з цих баклажанчиків. Сік я використовувати не буду. На розігріту сковорідку я вливаю олію і буду класти наші баклажани на найбільшому вогні і буду підсмажувати їх сторін, де немає шкірочки, до золотистого кольору. Ось так. І будемо слідкувати, щоб вони не пересмажилися.
Бачите, в нас тут є баклажанчики, в яких чотири сторони, сторони без шкірочки. Значить, ми будемо їх пересмажувати з чотирьох сторін. А ось такі, яких одна сторона, шкірочку ми не смажимо. Ось, бачите, тільки смажимо одну сторону. Ось дивіться, вже підсмажилося. Я перевертаю. Бачите, один у нас сам перевернувся на смажену сторону. Ось так. І з усіх сторін підсмажимо до золотавої шкірочки. Ось бачите, да? Ми бачимо, що в нас вже баклажанчики підсмажилися. Вони з обох сторін золотавого кольору. І я їх викладаю в баночку. Викладаю ось так поздовж. І так я поступлю з усіма кусочками. Поперек. У баночку будемо накладати поперек. Заливочка наша закипіла, і ще хай вона покипить дві хвилиночки і буде готова. Баклажани ми просмажили. Баклажани прохололи. Наша заливочка закипіла, прокипіла дві хвилиночки. Зараз гарячою я буду заливати баночку наші баклажани заливкою. Ось так, просто з кастрюльки. Я викинула всю суміш. Струшую ось так баночку, можна і ложечкою, да, щоб воно все розмістилося у всій масі баклажанчиків. Так, ми бачимо нашу пречудову страву. Так. Трішечки до кінця я доливаю водичкою. І знову так ложечкою роблю, щоб ця маса розподілилася по всій баночці між нашими баклажанами. Ось так.
В кастрюльку я наляла водички. На дно я ставлю ось таку кришечку. І на кришечку я ставлю нашу баночку з баклажанами. Так. Водичку я долю більше. І після закипання буде стерилізуватися іще десять хвилиночок. Баночку з баклажанами я е, закатала, перевертаю.
І нехай вона стоїть до охолодження. Ось такий салат із <clears throat> баклажанів получається. Він дуже-дуже смачний. Діліться рецептом з друзями, якщо вам подобається. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!